Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. П'ятий вибух за три дні пролунав двадцять хвилин тому на Керченському мості. За даними телеграм-каналів, опора залізничного мосту серйозно пошкоджена. Крім того, рухнуло залізничне полотно під воду. Білгородський завод, який виготовляє потрібні конструкції, був спалений ще у травні. Як бачимо, продумана стратегія дії. Росіяни не можуть запускати потяги, а це дуже-дуже сильно псує логістику загарбників на півдні. Про серйозні пошкодження мосту у полоні говорив і російський майор Томов. На знімках можна побачити, як функціонував міст у різні інтервали часу. Зокрема, ці фото були зроблені тридцятого липня, а також четвертого та тринадцятого серпня. Супутник показав, що роботи на мостовому переході тривають доволі повільно. Окупанти також не поспішають відновлювати мостовий перехід після кількох пошкоджень на ньому та не просуваються у цьому напрямку. Також на знімках можна виявити, що залізниця на Кримському мосту не функціонує, принаймні там не видно, як рухаються потяги. Водночас автомобільний мостовий перехід працює з обмеженнями, а рух транспорту здійснюється лише неушкодженою дорогою. Що ж, Кримський міст дванадцятого серпня двічі за день потужно втомлювався, та такі точкові удари треба для того, аби хоча б частково знецінювати переміщення мостом озброєння, техніки та боєприпасів росіян. Про це двадцять четвертому каналу сказав генерал української армії, голова служби зовнішньої розвідки дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках Микола Маломуж, зауваживши, що з одного боку це ускладнює переміщення великих резервів окупантів територією Криму. А ми ще нищимо інфраструктуру Джанкою, інші напрямки вже на материковій частині, а це вже системний підрив підготовки або направлення резервів, сказав Маломуж. На думку екс-голови служби зовнішньої розвідки Зе Ес У нині накопичують засоби, аби системно порушувати логістику на Кримському мосту. Мовиться і про засоби власного виробництва, і про далекобійні ракети Storm Shadow та Scalp Edge, а також ті, які прагне отримати Україна, німецькі Таурус та американські ей ті сі ем сі. Під час широкомасштабних наступальних операцій на півдні та заходженні в Крим цей потужний комбінований удар по мосту знесе все. Там уже не буде тих можливостей його відновити, наголосив генерал української армії. Україна знає, які методи для захисту мосту використовують росіяни, їх треба нейтралізувати. Також потужний паралельний удар можуть завдати по Чорноморському флоту, і тоді півострів залишиться без потужних систем захисту. За словами колишнього голови служби зовнішньої розвідки, нині відбувається розвідка та тестування можливостей ворога, а також знецінення логістики росіян на Кримському мосту за короткий час. Тоді мають бути надводні дрони, повітряні дрони і ракети відповідно різних типів та різних модифікацій, що фіксують або не фіксують росіянами і удари, які відволікають, сказав Маломуж. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.